Вітаємо, друзі! Це телемарафон «Простір свободи» на D один. І, як завжди, ми будемо спілкуватися з відомими творчими особистостями. І з нами на зв'язку Артем Ткаченко, фронтмен гурту PROBASS HARDI. Я вас вітаю.
Привіт, привіт.
Дуже рада вас бачити. І сьогодні будемо говорити і про кліп «Afraid», який ви зробили разом з Сеною Каною. Будемо, звичайно, говорити і про Atlas Weekend, який вже незабаром стартуватиме у Києві. І поговоримо про нові, можливо, треки, які ви готуєте. Але розпочнемо ми з кліпу, бо він, ну, він просто неможливо чудовий вийшов. Це не наче дивишся не просто кліп, а цілу таку художню, класну творчу роботу і одночасно насолоджуєшся музикою. І скажіть мені, будь ласка, ви, коли побачили готовий результат цієї роботи, ви залишилися повністю задоволеним? Вам все підійшло, ви так все і планували?
Знаєте, насправді, от вся ця робота, вся ця колаборація з японською співачкою, на це, знаєте, спочатку, це взагалі неймовірно, і все, що відбувалося, це було неймовірно. Тому що, по-перше, сама колаборація з японською співачкою, це дуже далеко, дуже. Вона відбулася. Ми там вирішили під час роботи над цим треком, а давай додамо оркестр, щоб була форма більш така масштабна. Додався, все вийшло, все встигли. А давай ще додамо дитячий хор, бо тут, тут ще хочеться трошки підкреслити. Давай дитячий хор, також підійшло. А давайте будемо знімати відео. А давайте знімемо, бо виходить все, ну усіх ми придумали, що будемо знімати ми свою частину в Києві, вона свою частину у себе. А, а давайте, коротше, знайдемо локацію, така, щоб була, ну, точно зрозуміло, що це Україна, що це Київ, давайте буде батьківщина мати. Але це, ну, важко, це, ну, треба питати, а в нас виходить. А, а давайте це знімемо одним днем, а давайте. І оце все виходило, все виходило. Я, е, дивлячись на фінальний, ну, матеріал, на фінальну вже версію кліпа, у мене все це в голові збирається, я такий думаю, ну, я не те, що щасливий, я просто вражений, що це може відбуватися.
Ну, це дійсно масштабна робота і дуже складно повірити, що це зроблено, знято за один день. Ну, мені здавалося, коли я дивилася, що це ну там тиждень ви знімали, все організовували. А виявляється, це за один день, і це неймовірно круто, що все так співпало і що такий результат маємо у підсумку. І взагалі я вважаю, що це можна назвати міжнародною музичною дипломатією, такою міжконтинентальною навіть, просто яка поєднує два континенти. Ну, це неймовірно круто. А чи плануєте ви ще такі масштабні колаборації з іншими закордонними музикантами, артистами?
А, знаєте, ну, насправді це дуже цікавий досвід взагалі роботи з іншими, саме з іншими країнами, і тому що вони по-іншому сприймають і по-іншому сприймають а, нашу культуру, тому що, ну, мета нашого гурту все ж таки поєднувати е, з етнокодом все, і це дуже важливо для нас. І я скажу, що коли Sena Kana, от е, ця сама співачка, вона прилетіла в Київ, е, окремо хочу сказати, що вона не побоялася, у нас тоді були обстріли, і вона прилетіла і е, потрапила на, ну, у нас була репетиція з оркестром повноцінна. Вона там, ну, стільки всього говорила, як це класно, як вона побачила вперше такі музичні інструменти, вона їх наживо вперше почула. Тобто для них це дуже, ну, цікаво, і вони, ну, в більшості такого не мають. Тому ми, ну, були б щасливі, насправді, ще б зробити багато колаборацій з, з, з різними країнами. Ми потроху, ну, працюємо над цим, але, ну, не так, що прям рвемося. Тому що, скажімо, я розумію, що для того, щоб зробити класно, треба бути в інфопросторі нашому. От вона була максимально в інфопросторі, ми там на волонтерській ніві познайомилися, тому, ну, дай Боже, подивимося.
Ну, дай Боже, і ми потім подивимося на чергові результати класні. Будемо дуже на це чекати. Atlas Weekend. От вже, ну, зовсім незабаром, липень, Київ. Скажіть, коли саме вас чекати, що плануєте?
А, так, в нас вісімнадцяте липня, це перший день, вже, до речі, Атлас оголосив, що це sold out, тобто всі квитки практично, ну, я так розумію, що всі, але все одно там точно ще будуть продавати. От, то на цей день повністю все викуплено, це супер класно, супер багато артистів. Ми закриваємо одну зі сцен, дуже, ну, важливу для нас, і це супер класно. Я скажу, що ми готуємо особливу програму. І багато треків, ну, в нашій програмі ми не використовували, не грали їх, тому що вони були, скажімо так, ну, трошки важче, ніж наша класична форма. А, так, ми граємо треки на концертах, які не має не випущені, але не грали, які випущені. І ми зробили версії цих треків зараз. І зараз у нас репетиції йдуть, і ці треки будуть представлені, типу, ексклюзивно. І я вам скажу, що от я дивлюсь так на програму, і, блін, ну мені подобається. Я б хотів, що якщо б ми це не грали, щоб так зіграв хтось інший. І це надихає, коротше, тому що е, я, я розумію, що українська музика зараз вже йде такий третій ем, крок робить. Тобто, перше там початок був її, ну, після повномасштабної, да, е, початку повномасштабної війни. Потім вона там почала трошки якось осідати, щось така форма, там поп, ще щось. І тут, тут зараз така нова хвиля йде, бо всі вже зрозуміли, що вони несуть, меседжі, які несуть, і просто роблять те, що їм подобається.
І це неймовірно круто. А ваше звучання – це взагалі унікально. Я гадаю, що такий ексклюзив почути на фестивалі. Ну, зрозуміло, що там будуть ці квитки продані. І зараз, як завжди, перекупи будуть за просто нереальні кошти їх продавати. <laughs> Ну, тому що купа народу хоче це почути і побачити це наживо. А вам взагалі подобається виступати в форматі е, саме фестивалів? Чи ви більше любите, звичайно, там концерти свої, щоб нічого зайвого?
Ну, воно насправді різні форми, і вони і ті, і ті прикольні, але фестивалі все одно класно. Чому? Тому що, ну, не знаю, як це буде звучати, але все одно якась конкуренція між артистами. Ну, так чи інакше, така, можливо, це спортивна, ну, не знаю. І хочеться, типу, показати, от прям показати все, що ти там запланував. І, а тут взагалі супер, там, я не знаю, скільки артистів, там, наче більше сімдесят, щось, ну, коротше, дуже багато. І хочеться, щоб там нас побачили і там почули, і от все. Тому, ну, мені подобаються фестивалі, і дуже швидко все треба робити, підключатися. Тут нема такого, що розкачка, що ти там, ти маєш вийти і відразу давати. І це, типу, дуже прикольно, інша енергія.
Інша енергія. А ви ніколи не брали участь у якихось міжнародних фестивалів? І чи взагалі хотіли б ви це спробувати, якщо ще не брали?
Знаєте, насправді ми, ну, ми були за кордоном, і давайте я вам перший фестиваль розкажу, який нам, нас, це от двадцять другий рік, і нам приходить з Праги запрошення на фестиваль. Ми такі, типу, як вони взагалі за нами слідкують, це все так неочікувано, і в нас перші місяці всі взагалі в іншій, ну, в інших справах. От, реально все запрошують, ми там спілкуємося англійською, все це, комунікація йде, все супер, ми їдемо. У нас перший такий виїзд офіційний там за кордон. Я вам скажу, що, ну, масштаби, от Атлас, якщо в класичній своїй формі брати, то він е, реально один із топових європейських фестивалів. Тому що є європейські більш е, там, ну, з назви, да, е, нам знайоміші, але не такі масштабні. Але ми потрапили на хороший масштабний фестиваль, я вам скажу, що увага до нас була якась унікальна. І ем, ну, я, я дуже переживав, щоб нас професійний, ну, професіоналізм був такий на, на тому ж е, рівні, бо там були такі гурті дуже відомі. А, але я вам скажу, що, ну, не було різниці, як мені здалося, ми просто зробили те, що мали, і те, що вміємо. А, і це було, типу, прикольно, тому що з інших сцен приходили, ну, ти ж бачиш, воно так, люди сходяться, приходили, ну, чувши нашу музику, вони просто приходили. І для мене це був такий, типу, вау, вони те не слухають, йдуть до нас, типу, послухати такий саунд. Це було класно.
Та це дуже приємно, це я навіть не можу собі уявити, але це нереально круто. І стосовно нових треків, я так зрозуміла, там буде на Атласі ексклюзивне оброблені спеціальні. А чи плануєте ви ще в цьому році чимось нас радувати новеньким?
Так, так, сто відсотків. Ну, дивіться, у нас зараз взагалі є такий суперплан встигнути до якраз от вісімнадцятого зробити новий трек. А, це буде, ну, я не дуже люблю слово ремікс, взагалі я, це ремікси, я люблю версії, версії, інша версія. От, і є такий гурт, а, дуже, це ексклюзив, насправді інформації цієї ще немає, але я вам кажу. А, значить, є такий гурт, а, дуже відомий, а, і я вважаю, що він, це взагалі перше джерело українського хіп-хопу. Якщо ви знаєте, такий гурт в східозмінному взутті, в У З В.
Ого!
І це, так, це, це перший взагалі реп-гурт України, можна сказати, який гастролював, який мав кліпи, який, ну, ми, от, я особисто його слухав прям, прям слухав. Ми от були там пацани, слухали реп, і оце був один із українських гуртів, який ми прямо слухали. І прийшла така ідея зробити ем, версію там трека, є «А час минає», такий трек, і версію цього треку, типу на наш, ну, смак. От, і ми з ними зідзвонилися, вони такі, окей, давайте, ми тільки за, класно взагалі. І от зараз, от прямо зараз, бачите, оцей комп'ютер, оце там все е, зараз працюється якраз над тим, щоб встигнути зробити, бо дуже хочеться, бо е, ну, якось так, так, таке, ну, розуміння того, що це легенди. Ну, по факту, це легендарна історія. Типу, це перші гурти, які рухали хіп-хоп в Україні, україномовний. Це просто неймовірно.
Це неймовірно круто. І я, напевно, впевнена в тому, що ми, значить, до вісімнадцятого липня ще з вами зустрінемося і запрем'єримо цей трек обов'язково. Боже, клас! І скільки людей відкриють, хто не знав цей гурт, відкриють його для себе, почнуть переслуховувати класну українську музику, яка вже існує, вже є, почує новеньке щось. Неймовірно. Ви робите величезну справу. Я вам це сотні разів говорила і ще сотні разів буду <laughs> говорити. Я вам дуже дякую, що ви до нас сьогодні доєдналися, і чекаю з нетерпінням на нові зустрічі.
Прямо.
На все добре.
Дякую, дякую.